Вітаємо вас. Сьогодні розмова про історію однієї книги. Книга пам'яті героїв Рудківської громади. Ось вона буквально ще тепла з друкарні. Наші гості – директор видавництва «КАМЕНЯР» пан Дмитро Сапіга і пан Михайло Городиський, краєзнавець, кандидат технічних наук, який зробив дизайн цієї книги. Розмова впродовж 30 хвилин не лише про історію цієї книги, але й про технологічну карту виготовлення таких книг, підготовки. Тому що Рудківська громада, певно, одна з перших на Львівщині, яка ініціювала і, зрештою, сприяла виданню цієї книги. І, напевно, ця робота буде продовжена в інших громадах. Скажіть, будь ласка, як, від кого виникла ідея цієї книги? Книга пам'яті героїв Рудківської громади. Перед записом я спілкувався з головою Рудківської міської ради або головою Рудківської територіальної громади паном Іваном Лозинським. Він розповів мені також деякі аспекти, і цікаво зіставити і подати нашу розмову як досвід.
Ну, з вашого дозволу я почну. Фактично визначити ініціатора неможливо і не потрібно. Це наша спільна думка, до якої приходили кожен своїм шляхом. Але об'єднавчий процес завершився виданням книги. Неможливо так говорити, що от тільки вшанування пам'яті, то чиясь одної фізичної особи.
Ну, ви сказали, наша спільна думка.
Так.
Наша кого? Це депутати, родичі загиблих.
Це ну, родичі ми не хотіли хвилювати на даному етапі, коли ще все вирішувалося. Це думка керівництва Рудківської територіальної громади, це думка видавництва «КАМЕНЯР». І ті мої ідеї, які я виношував, якщо б я оформляв цю книгу, вони реалізувалися тут. Тобто,
Ви з цими ідеями прийшли до кого? До пана Івана Лозинського, до пана Дмитра Сапіги?
ні, спочатку я радий тим, що я прийшов в Рудківську територіальну громаду до пана Лозинського, але я йому приніс фотографічні роздруки. Вже так, щоб не на слова говорити, роздруки цієї книги. Це десь так було процентів 70 теперішнього.
Тобто вона вже була підготовлена до того.
Макет я зробив майже за 3 дні. Це Такий, знаєте, пробний. І я йому показав, яку концепцію я обстоював. Перше, що <clears throat> книга має навіювати жаль, але не безнадійний. Раз. Книга має бути скорботною і довгою, довготривалою по пам'яті своїй. І другий момент, і третій момент – це що книга має об'єднувати ті сім'ї, які зазнали такого горя, втрати близьких. І десь так оті базові принципи ми погодили з Рудківській територіальній громаді. І після того я вийшов на директора видавництва «КАМЕНЯР» пана Дмитра, де ми ще обговорили, доповнили, і, в принципі, так зав'язався процес виготовлення книги.
А чому ви вийшли на видавництво «КАМЕНЯР» саме?
Ну, по-перше, я вам скажу, що ще з молодих студентських років видавництво «КАМЕНЯР» було авторитетним. І я радий, що воно зараз продовжує цей напрям роботи. Пару книжок я навіть його придбав теперішнього видавництва. І з другого боку, тематика скорботи, видання державною установою потребувало авторитетного підспір'я у вигляді видавництва. І тут видавництво «КАМЕНЯР» повністю підходило. Таким чином, тих три точки, вони зійшлися в одному бажанні.
Зараз я запитаю пана Дмитра Сапігу, але ще закінчу от з тим вашим проектом, який ви вже підготували. Ви краєзнавець, крім усього, ви мешкаєте чи маєте
Так.
як житло у Рудківській територіальній громаді. Де ви зібрали ці дані? Адже 33 населені пункти, крім Рудків, так, у територіальній громаді. Чим ви послуговувалися? Яка пошукова була система?
Це наша була спільна позиція з видавництвом «КАМЕНЯР», так як йдеться про особисті автобіографічні дані хлопців, які загинули, через що ми на переговорах ми чітко визначили, що матеріал готує довідковий кількісний матеріал Рудківська міська рада. Таким чином, це, по-перше, правильно, і вони контактували по підбору фотографій, вони випрацьовували текст і передали його мені для оформлення. Ось таким чином ми вийшли. Такого я би фізично по часу, я б не встиг об'їхати всі ті села. Тобто,
Пане Сапіга, тепер до вас по допомогу. Отже, з того, що я чув, пан Михайло Городиський приніс вам 75% вже готового видання.
І він приніс свою авторську пропозицію, яка
Так. Що робить далі видавництво? Ми ж говоримо з позиції досвіду, з позиції того, що цей досвід можуть використовувати інші територіальні громади.
далі йде звичайнісіньке видавниче опрацювання, бо те, що приносить автор, це не означає, що завтра його можна до друку віддавати. Є так звані технічні вимоги, але крім цього дивимося, наскільки авторська ідея, яку в даному випадку пан Михайло трошечки скромно говорить, але це фактично він вибудував на підставі інформаційних матеріалів Рудківської міської ради оцей концепт. Але приведення його далі, хай там тексту небагато, бо видавництво опрацьовує не тільки тексти, а веде роботу з ілюстраційним наповненням. Тому ми виконували ту функцію, яку ми маємо виконувати.
Ну, перше, що стосовно ідеї запитання. Ось я показую на камеру 2014-2024 рік.
Майдан, початки, перші, так, новітні герої.
Тобто обраний 14-й рік.
Навіть дискутували ми щодо назви Книга пам'яті новітніх героїв, потім відкинули, бо слово новітні, воно таке трошечки. Але конкретизувавши хронологічні рамки, ми даємо зрозуміти, що буде мова вестися саме про увічнення пам'яті тих, які в недалекому часі відійшли від нас. Адже українець кожен пам'ятає книгу пам'яті, яка налічує така серія, понад 200 томів. Це ті, які кували так звану перемогу у Великій Вітчизняній війні, тобто в Другій світовій війні. Я взяв перших ліпших два томи.
Велику Вітчизняну одразу закреслюйте.
Та, звичайно, ну я сказав, так званій.
Спочатку кажіть Друга світова. Так.
Так, але це справді задумувалося так. І понад 200 томів в Україні видано саме таких реєстрів. Тут є певна відміна, бо в даному виданні тільки текст, прізвище, ім'я по батькові, маленька біографічна довідка. Ми подали ілюстраційний ряд, де ми бачимо конкретно, а що собою та людина являла. І часто в цих фотографіях можна прочитати про його внутрішній світ. Справді, деякі фотографії надзвичайно промовисті. Це не просто такий собі побутовий знімок, зняли десь там. І справа навіть не в тому.
Перші дві фотографії – два герої України, так? Село Вишня.
Так, це в хронологічному порядку вони так йшли.
Текст. Ви зупинилися саме на такому тексті, не вважали за потрібне ширші давати біографічні довідки?
От є ще один момент. Замовник саме запропонував такий формат.
Так. А чому?
А оскільки це замовне видання, тобто
То ви, як видавництво, з цим погодились. Пане Городиський, чому саме такі тексти? Тобто, ну, нема ширшої біографії про життєвий шлях, про родичів, про фах і таке решта.
Це питання було таке трошки піднімалося, але вся справа в тому, що мета видання – це інформативна, скорботна, меморіальна.
Меморіальна.
І основні автобіографічні дані наших героїв, вони вказані. Детальніше це вже має бути розкрито на рівні шкіл, на рівні старост в певних місцях.
Туди ця книга потрапить. От як вона мандруватиме?
Тут ми прислухалися до думки Рудківської міської ради, що видання, по-перше, не продається, а дарується. І в першу чергу це родинам загиблих, а далі бібліотеки, культури і так далі.
воно повинно стати доступним.
Голова Рудківської міської ради пан Іван Лозинський розповідав про те, що планують меморіал створити в Рудках.
Так.
Новітніх героїв меморіал. І фактично ця книга, ну, до певної міри якби вписується в стилістику того меморіалу. Тобто коротко, зрозуміло, пам'ятно.
Так. Десь так. Така мета і переслідувалася при розробці макету. Надмірність інформаційного матеріалу, вона відволікає від основного жалю за молодим життям.
До того ж, депутати Рудківської міської ради і територіальної громади затвердили справді план меморіалізації пам'яті. Це чи не єдиний поки що на Львівщині. Принаймні мені не доводилося, спілкуючись з іншими громадами, подібне щось бачити. І якщо це перший етап, то мені, на мій погляд, це вдалий крок, бо далі справді можна вести мову про те, щоби десь створити те місце, скорботне місце, адже поле скорботи чи меморіал скорботи в столиці вже давно ведеться мова, здається, там навіть відведено територію і навіть проект вже розроблений. На місцях це буде теж сприяти тому патріотичному вихованню, про яке, на жаль, в незалежній Україні досить часто забувалося донедавна.
Ми перед записом говорили про те, що це, можливо, перша книга пам'яті героїв, новітніх героїв у Львівській області, видана з ініціативи територіальної громади. Ну, ми не можемо достеменно так стверджувати, бо не знаємо, чи інші видавництва над цим працювали.
Я вивчав це питання, не трапилося нічого.
Так.
Є листівки, є буклети, якісь там <clears throat> складанки і так далі.
Тобто
Але такого книжкового видання, яке можна таким собі меморіальним, як би сказати, друкованим пам'ятником, немає поки що.
авторів світлин не зазначено. Де ви брали ці світлини?
Світлина, там по світлинах вийшов такий компроміс. Вся справа в тому, що світлини давала Рудківська міська рада. В них там в приміщенні є стенд такий. І десь так чую вже слово компроміс. Я коли працював над макетом книги, то важко було працювати. Особливо, коли ще тексти поєднувалися, все перепускав через себе і через своє. Але там є ще далі фотографії побутові. І оці побутові фотографії хлопців. Ось, ну там ще одну, може, дайте там ще одну.
Ви називаєте оце побутовою фотографією, тому що без форми, так?
Так, просто все. Так, вони, такі фотографії, вони більше викликають жалю за втраченим життям. Це так, це моя думка така, що є, і важко макетувати було сторінку, де така побутова фотографія. Вроді би десь його вчора бачив на вулиці, і тут раз і немає.
З іншого боку, така цивільна фотографія нагадує цивільним про те, що їм також треба захищати.
Ну, зрештою, вона показує, що життя триває, бо подібних героїв ми можемо зустрічати і серед загалу, яке обіч нас існує.
Ось я би ще показав це село
Так, покажіть так, як я, для зручності. Так, отак поставте, щоб можна було.
Погірці, Сайко. Фотографію викликає жаль. За людиною, за інтелігентною людиною, за
Ну, всі фотографії викликають різні емоції, і жаль, і гордість, і шану, і вдячність.
так всі, так. Це є. А якщо можна, я продовжу це лейтмотивом. Колись в селі Чайковичі в 24-му році минулого століття, так, це священствував Юрій Кміт.
Це в вашому рідному?
Це публіцист та все. І він написав проповіді на свята цілого року. Вона була видана у 24-му році за власний кошт, бо тоді в тих умовах не була, потім була перевидана. І там фраза, яка зобов'язувала щось зробити для хлопців, які загинули тепер. Я її процитую. Коли б вивести перед очима світа сумні, кривдні картини, що сповнено на українському народі, затрептіло б з обурення не одно християнське серце. І поруч фотографія львів'янина Івана Біскупа. Автобіографія. Бабуся Щайкович одружилася, була вивезена в Сибір, одружилася в Сибіру, мама народилася в Сибіру, Іван загинув під Бахмутом. Це ото так.
Українська доля.
І власне, ото, що об'єдналося отих дві, це доповнює. Цитата надрукована в 24-му році, 100 років, і фактично ми переживаємо те саме.
Так, багато християнських сердець затремтіло б, як писав Юрій Кміт, але не всі.
Так.
Не всі в 21 віці християнські серця тремтять так, як належало би реагувати на агресію. Зараз трошки про такий проблемніший, може сумніший момент. Я запитав пана Лозинського, тут скільки ми згадуємо героїв? 64?
Ми двох вставляли уже, чотирьох вставляли уже, коли книжка була підписана до друку.
64. Зараз, на превеликий жаль, на превелику скорботу, їх 76. 76. Як це може бути надалі? Ну, пан Іван Лозинський каже, що надалі, можливо, буде доповнене видання, можливо, буде інше видання, так? Нове видання. Але я трошки про інше. Скільки часу готувалася до видання ця книга? Тут написано 24-й рік, а ми її з друкарні взяли наприкінці квітня. Трохи довго, пане Сапіго.
Довго, бо все залежало від того, чи є фінансування, чи немає.
Тобто тепер друкарні не друкують книги під слово гарантійного листа, без передоплат, і видавництво не буде.
Ні. І видавництво не буде випускати. Справа в тому,
Отака жорстока правда, економічна, незалежна від тематики книги.
це жорстока правда,
Так?
незалежно.
І незалежно від того, що, наприклад, голосує міська територіальна. Це я не вам хочу.
Та я розумію, так.
Я хочу розповісти тим майбутнім територіальним громадам чи тим майбутнім проектам територіальних громад, щоб вони розуміли, який довгий цей гальмівний шлях. А може він бути коротший?
Без сумніву, що може бути коротший, хоча з іншого боку, на одному голому патріотизмі недалеко поїдеш, тому що вартість паперу тобі ніхто не відшкодує, не дасть під гарантійний лист. Ті ж пластини, які з Китаю приходять і які треба оплатити валютою, ніхто тобі не дасть на півроку. Мені гарантійні листи давали минулому році десь там в червні чи липні, готові були дати верніше. Потім в вересні. А що з тими гарантійними? Гарантійний лист не, бо зупиниться видавництво, зупиниться друкарня.
Тобто рішення енної територіальної громади, депутати проголосували про те, що бюджетні кошти надають на цей проект, ні видавництво, ні друкарня не повірять в таке рішення, в те, що воно точно буде доведено.
Так. З моєї практики я не повірю.
З вашої практики, а вона у вас чимала, видавництво «Каменяр», були такі приклади?
О Боже. Звичайно. І за моєї битності керівництва видавництвом, і за моєї битності я 73-го року працюю в видавництві, коли нас просто гарантійні листи так клали на землю.
Ну, то радянський час, а в український час, щоб були такі, і які територіальні органи?
І в український час були. Ну, я ж не можу називати, нащо ту антирекламу давати їм, то вже позаду все.
Так може почують?
Та не почують, вон далеко не буду йти. Ми робимо, ось вийшла книжка, яка теж доповнює цю тему.
Російський фашизм. Покладіть її, будь ласка,
Або геноцид українського народу в 21 столітті.
Василь Білецький.
Ми зверталися до влади, підключіться, допоможіть. Тепер ми кошти вертаємо, які вклали, і впроголодь мусимо тоді бути.
Тобто її ніхто не профінансував, видавництво фінансувало?
Ні, ні. Видавництво, автор і ті спонсори, яким нам вдалося знайти. Сьогодні досить цікаво взагалі в книжковій справі. Чи, наприклад, ще одна книжка на тему цю ж пам'яті «Війна і ми». Леся Шипшина. Це за цим стоїть авторка, поетеса, співачка і так далі, лікар передусім. Але, на жаль, наші громади не бачать. Вони не поповнюють бібліотек, на які виділяють кошти такими виданнями. Чим це пояснити, мені важко. Так само, як далеко не будемо йти, знаємо, що цей рік проголосили роком Івана Липи та Юрія Липи. В бібліотеках майже відсутні їхні твори.
Батька і син.
Так, батька і сина. Але ніхто не спішить. Ми випускаємо десятитомник, 6 томів вже вийшло. І я не можу назвати жодну територіальну громаду, жодну міську раду і обласну раду, які доклалися до цих видань.
На жаль, така практика сьогоднішнього дня. Я би подумав, що це таке ставлення до видавництва «Каменяр», але це повсюдно. Але зрештою, сьогодні практично державна частина книговидання вже ліквідована, лишилося 4 видавництва, 2 у Львові, 2 в Києві. Ну, приватник хочу видаю, хочу не видаю.
Пане Городиський, ви як краєзнавець зберігаєте оптимізм?
Я, в принципі, зберігаю оптимізм.
На чому він базується?
Я хочу доповнити пана Дмитра і відповісти на ваше питання відносно інших громад. В цій книзі проект, я його розробив, при тому принципово на волонтерських засадах. Це я зразу ж сказав, що це...
Тобто ви ні копійки оплати за свою роботу.
Ні, ні, ні. Вся справа в тому, тут є ці моменти.
Ну, це дуже важливо. Тобто має бути волонтер, 100% волонтер, прихильник своєї території, своїх людей, своїх земляків.
Так, ось, це досить влучно ви сказали. Потім другий приклад. Оця фотографія, яку я її побачив, знайшов автора. Це Катя Москалюк, фотограф, вона досить так поширена, інформативна, в тому числі і на воєнну тему. Я зв'язався з нею. Ну, спитався дозволу, чи можна. Вона сказала, спиталася суть книги, сказала, тільки мені пришліть один екземпляр. Теж на волонтерських засадах.
Я розумію, умовний такий гонорар. Один примірник книги, в якій моє фото, моя світлина.
Так, за те, що взяли. Ну, і я тут ще скажу, тут я ще теж додав, ще дав, щоб додати трагізму. Це фотографія воєнних поховань в селі Чайковичі.
Хто робив цю фотографію?
Я робив це. Це. І, в принципі, якщо десь так підсумувати, має бути команда, але з повною відповідальністю за свій напрям роботи. Той, хто робить дизайн, має одні бути. Без організаційної підтримки на рівні цього теж не обійтися. І десь так нам вдалося вивести цей проект на завершення, тому що кожен відповідав за свій напрям і його обстоював так, що інші розуміли його. І через що, от, якщо інші громади хочуть це, та думаю, що будуть думати, основне не ганятися за <clears throat> ініціативна група 4-5 людей все. Але тих, які переживають, хочуть це зробити. Тоді буде успіх. І адміністративний, і такий.
Далі доля цієї книги. Ви в Рудках будете робити презентацію, ви будете її якось урочисто роздавати, чи в робочому порядку? Як це буде відбуватися?
Це вже виходить за межі моєї компетенції. Це вже повністю, як підкреслює пан Дмитро, в руках замовника. По попередній інформації, десь так День героїв в травні місяці. І вони хочуть, в Рудках вони хочуть об'єднати і обговорення проєкту, і меморіалу, і вручення цієї книги.
Меморіалу, так?
І я такий підхід схвалюю. Це нормально.
Логічно, перший етап, як би сказати, створення того меморіалу. Книжка, яка дає можливість, хоча вона вже потребує доповнення, але це добре. І ще, пане Романе, щодо оптимізму. Тут прийшла на гадку мені одна фраза, яку промовив згадуваний вже мною Юрій Липа. Може, я часто звертаюся до нього, бо десятитомник видавництво «Каменяр» веде. Коли вийшла його знаменита робота в 1941 році «Розподіл Росії», Юрію Липі зауваження зробили його колеги, сучасники, а чого розподіл, а не знищення? Він відповів, якщо ми прикинемо розумом і погадаємо, скільки є бойових одиниць в Росії, бо тільки в одному Ленінграді і в Москві там ми легко наберемо 500 тисяч, півмільйона, то в Україні на сьогодні таких штиків ми наберемо 10, можливо, 12 тисяч. Можливо, будучи тоді в Варшаві, він не до кінця уяснив собі, а що там в Україні. Але я думаю, недалеко він аж помилився. Але ця книжка, як і події, які сьогодні на фронті, нам свідчать про те, що оцих 10-12 тисяч помножилося десятикратно, і там на фронті, а може і більше, сотні тисяч тих бойових штиків, які стоять за Україну. Тому такі видання дають ту силу оптимізму, яка може нас теж надихати тут, в тилу безпосередньо, як і на фронті. Ясно, що книжка не для фронту, а для тих, щоби тут думали і не забували про тих, хто віддав своє життя і за нас в тому числі. Тому помножена оця кількість Юрія Липи на енну кількість з нулями справді дуже оптимістично звучить, бо це правда життя.
Дякую за ці слова. Скажіть.
І я би ще хотів доповнити, власне, то, що є. Це отут в кінці книги є лейтмотив такий, там картина.
Будучи волонтером, я прекрасно знаю ті дороги. Тут є цитата.
Але чому ви оцю цитату «Ніщо не зможе стерти нашу пам'ять про вас» на тлі саме такої світлини подали?
Пам'ять про вас.
От цікаво. Ну, вона не найрадісніша світлина, так?
А вся справа в тому, що сама книга має навівати не тільки пам'ять, але і про умови, в яких перебували, перебувають наші хлопці. Це однозначно. І якщо так сказати думку, тому що це вже в мене є десь так п'ята книга розробки, то на відміну від інших, вони сказали, що дизайн майже європейський. Так, в такому плані, що це коротко, стисло.
Тобто український чорнозем, звивиста дорога, вода, дощ.
Так, зараз я ще покажу глядачам. По таких дорогах нас захищають, пересуваються наші хлопці. То, і через що та цитата, що нічого не може стерти нашу пам'ять про них.
І така дорога у вічність тих 64, ну, майже всіх
Так, ну
Тепер вже 76.
героїв.
і тут я ще додав білі лебеді, це як вони в нашій пам'яті.
Дякую вам за цю розповідь, дякую вам за те, що дивилися і слухали. На все добре.